Вітаю вас, браття та сестри українці. Вітаю вас, браття та сестри, у любові до Бога і до України. Вітаю вас, Христос Воскрес! Сьогодні другий день Пасхи. І знову розчохлити свою камеру мене сподвигло те, що моє вчорашнє відео про освячення пасхальних приношень у нашому Свято-Воскресенському храмі у Корці за 15 годин набрали 1000 переглядів. Я зрозумів, що історія нашої церкви для вас є цікавою, і тому ви так активно це відео переглядали. Я знову вирішив сьогодні розказати вам про те, що у нас відбувалося. Я зовсім небагато часу відберу у вас. Я покажу фінал нашого сьогоднішнього храмового свята. Його очолив з благословіння митрополита Рівненського та Острозького Іларіона митрополит Переяславський та Вишневський Олександр Драбинко, наш земляк, корчанин. І саме це, мабуть, та не тільки це, звісно, але надало нашому святу якогось такого домашнього, я би сказав, родинного шарму. Отже, перед вами фінал нашого празнику. Я хочу ще додати, що я би дуже хотів би бачити всіх вас, мої краяни, в єдиній нашій православній родині. Я особливо зараз уважно звертаюся до всіх священиків, які ще перебувають у Московському патріархаті. Приєднуйтеся, отці, приєднуйтеся разом зі своїми громадами в єдину помісну українську церкву, Православну церкву України. Історія дає вам великий шанс. Отже, що в нас було, бажаю подивитися. Прошу активно коментувати. Дякую вам за увагу.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сердечно, сердечно вітаю, отці, браття, сестри, із цим світлосяйним святом Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Я надіюся, що наша наступна Пасха, як уже ми склали це традицією в нашому співслужінні з благословіння владики Іларіона отцю Іоанну, Буде в мирі, благополуччі. І коли війна, яка на сьогоднішній день нас всіх спіткала, уже закінчиться, переможно для нас всіх закінчиться, і ми будемо гарно святкувати так, щоб аж земля тремтіла, так, як ми це вміємо. Я знаю наш Торець, я знаю, як ми любимо Бога, я знаю, як ми любимо нашу землю. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Дорогий владико, отці, браття, сестри, знову і знову вітаю ще раз тим прекрасними світлими днями. Мав бути дощ, ага.
А нема.
А нема. Тому що в нас праздник, основна причина. Владико, дякую вам за візит на наш храм, на нашу батьківщину спільну. Отці, дякую всім, хто прибув. У нас є з Гурбів архімандрит, священники, гощанський благочинний, з Гощі священник, з Копитова, з Межирич, з Бугрина, з Усті. Всім, всім, всім.
А з Романом ми взагалі в дитячий садок ходили.
Так, є чоловік. Я дякую усім, браті і сестри, за те, що ви проявили ось цю велику рішучість в своєму серці, в своїй голові зробити крок виходу з рабства. Ви вільні, ви українці.
Алілуя!
Христос воскрес! Я особливо, одну секунду, хочу подякувати нашому прекрасному хору за ці дні, які ми працювали духовно в нашому храмі, на Новому Корці. Нехай ваша праця, оця така непроста, нелегка, духовна, фізична, вона ляже такою дорогоцінною перлиною на престолі Небесного Отця. Дякую вам за ваш
Я думаю, що кращого хору в Рівненській єпархії немає.
Ми ще трошки до Києва доберемося.
Добирайтесь, добирайтесь. Скажете тільки коли.
Так, щось хотіли сказати гості ще наші. Ходіть сюди, ходіть.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ми, парафіяни Свято-Параскевської церкви новоутвореної, прийшли привітати вас з таким величним, гарним святом, побажати вам, і владику Олександрі, і панотцям всім, і братам, і сестрам нашим, привітати вас, побажати вам довгих років процвітання. Але в нас є ще одна така місія. Де пані Галина?
Дружина?
Так.
Пані Галина!
Матінко!
Матінко! Дитя моє!
Вареники варить.
Підніміться до нас, будь ласка. Ми хочемо подякувати цій родині за те, що коли вирішувалася така складна для нас проблема переходу під юрисдикцію Православної церкви України, вони вдвох, ці молоді люди, дуже мудрі, дуже витримані, терплячі такі, допомогли нам, підтримали нас, вибачте, <laughs> хвилююся. Хочемо побажати вам довгих років життя в любові, в повазі один до одного. Ми вас всі дуже любимо і поважаємо. Дякуємо вам, отець Іван, і даруємо вам таку ікону. Свята, свята родина, свята родина. Дякуємо вам усім за підтримку. І Христос воскрес!
Воістину воскрес! Я дуже радий тому, що відбулося нещодавно зовсім, оскільки з мамою по телефону і з громадськістю, яка Параскевинської церкви являється ініціативною групою свого часу, ми дуже спілкувалися часто і певною мірою допомагав, як то правильно юридично все оформити, оскільки як то перші збори вони відбулися, але ніхто не знав, як робити, що робити, як воно має бути. От, пізніше підсказав, трошки все воно влаштувалося, все стало на свої місця. І ніхто нікуди не переходив, переходять дорогу. А ми тільки приєдналися до єдиної православної помісної церкви. От, ми не маємо вважати себе якимись ущербними, як на нас кидають закиди іуди і багато чого говорять, я так розумію, вам. Ви собі уявіть, скільки наговорили на мене. Але ми все це знесемо так, як зніс це все Христос Спаситель. Кожен із нас з любов'ю. Ми засуджуємо гріх, але ми любимо грішника. І ніхто для нас не є в Корці чужим. Всі ми діти одного Бога і однієї церкви. І Ярослав, і Йосип. Ким би то не були. Всі ми тут діти однієї Божої церкви. Але хтось приходить, як вчора ми читали, отець Іван нам читав слово Іоанна Златоустого вчора? Читали. Хто в 9-й час прийшов, в 10-й час прийшов, в 11-й час прийшов. Господь з усіма. І першого приймає, і останнього любить.
І наміри всі наші цілує. Хтось може сказати, що він більш православний, менш православний. Нема такого. Всіх і у всіх Христос. Христос ради всіх нас розіп'явся, прийшов, народився, проповідував. Ради кожного із нас. І ті, хто тут, і ті, хто поки що отам от десь за межами. Любіть один одного, сказав Христос. Якщо у вас не буде любові, то і віра ваша марна, і надії вашої не буде. Христос воскрес!
Так, так, добре. Давайте. Дякуємо, вітаємо іменинників. Володимир Поліщук. Володя, пан Володя. Вітаємо. Бережи Боже. Здоров'я вам. Віта Євтушок. Прошу. Вона була вчора, сьогодні немає. Валерій Вознюк є. Є, бачу. Сьогодні, пане Валерія. Скільки? 40? 40, добре виглядає. Дай Боже сили, здоров'я вам, вашій сім'ї. Бережи Боже. Завітаємо вас. Так, Святослав Музичук. Пан Святослав. Як нема? Весь час є, сьогодні нема. Це що, а десь жінка була, пані Люда? Десь поїхала. Гащук Руслан. Де є в нас хлопчик 5-річний? Руслан. Є, є, ходи сюди, ходи сюди. Друже, я тут. Загубився в мікрофонах. Тримай. Просто будь здоровий. Благослови. Хай береже Бог. Ого, каже. Людмила Гоман є? Є? Вітаємо. Хай береже Господь. Зоя Мамчуровська, може, є? Мала день народження? Мала? Немає. Хочу подякувати жертводавцям. Жертвують на храм. Родина Самойдюк, 500 гривень. Ще раз хору вдячність, ще раз отцям, які прибули, вдячність. І всім небайдужим за долю нашого храму, помісної церкви і нашої батьківщини. Молимось за неї, благословляємо і надіємось на все прекрасне. Дякую всім, хто тримає порядок в храмі. Пані Рая, пані Таня, пані Лариса, всі її знають, і всім, хто ще допомагає, староста і дружина його. Вони велику роблять роботу при цьому святому храмі. Тільки скажеш, попросиш, даш благословення, вони все виконують, все стараються для храму. Дякую, пан староста, і вашій дружині. І всім, всім, всім небайдужим для нашого святого храму. Жертводавцям.
Працюючим, співаючим, хай Господь подасть свої ласки і щедроти. Береже усіх вас на многії і благії літа.
Многії літа, многії літа, многії літа, многії, многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа. Завершується наше богослужіння, і я ще раз наостанок хочу закликати всіх наших православних братів з Кореччини. Браття, разом зі своїми отцями приєднуйтеся до Православної церкви України. Ми повинні бути разом, бо ми ж українці. А наступного року я хочу бачити вас, мої земляки, на нашому празнику, на другий день Пасхи тут. А вас, отці, я хочу бачити на ось цих сходах.
Богослужіння в нашому храмі відбудеться у суботу, заупокійна літургія о 9 годині ранку. Записки подаємо в п'ятницю з 3 до 7 години вечора. В неділю богослужіння в нас розпочнеться після 10-ї, десь половина 11-ї. Зранку буде служба на Новому Корці, на Параскеві, п'ятниці, на 8 годину. А тут буде половина 11-ї. Запрошую на середу на 9 годину в храм Святої Великомучениці Параскеви, Новий Корець, де владика Олександр буде звершувати богослужіння також в цьому селі, в цьому святому храмі. Будь ласка, запрошую, підтримуємо їхню громаду, їхнє село.
Вашої милості смиренний слуга.
Спаси Господи. По кладовищах ви читали. Читали, я ще буду писати на Фейсбуці, вже не буду перечитувати. Починаючи з четверга, Даничів, Залізниця, в п'ятницю Печиводи, субота тут різні кладовища. Читайте і на моїй сторінці Фейсбук читайте. Все буде описуватись. Мене роздирають, владика, з ніг до голови. Жінку вже тиждень не бачила.
То не проблема для вас. Працюйте для Господа.
Ну що ж, на цьому все. Бережи усіх, Боже. Христос воскрес! Благословіть нашу громаду.
Господь хай благословить всіх вас.
Благословення получили.
Над хлібом субота служба, не в неділю, як завжди, в суботу.